Слава Україні! Вільно. Вільно. Так, бажаю міцного здоров'я всім. Зі святом вітаю.
Уже вісім років День Збройних сил України відзначається в умовах війни. Цьогоріч це державне свято набуло ще більшої актуальності, оскільки щодня наші військові, прикладаючи надлюдські зусилля, захищають країну від окупантів, відбиваючи атаки і проводячи наступальні операції.
З дві тисячі чотирнадцятого року, коли розпочалася війна в державі, коли ворог підступно перетнув держави, державний кордон, от, стали всі пліч-опліч, взяли зброю в руки і розпочали захищати нашу державу. Сьогодні в строю, особливо після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, стоять всі, і колишні лікарі, і колишні юристи, і колишні бізнесмени, от, і різні професії, які є в нашій державі, стали на захист нашої держави. Тому імпонує те, що сьогодні ми всі об'єдналися навколо одного, навколо головної мети перемогти нашого ворога.
Для командувача ОТУ «Суми» генерал-майора Олександра Нестеренка вірність державі та присяга українському народові – це справа його життя та честі. Задля ефективного командування він завжди поряд зі своїми підлеглими. Тож і в професійне свято не залишився в службовому кабінеті приймати привітання, а з самого ранку відправився на позиції, аби особисто відзначити кожного рядового сержанта та офіцера, які служать в підпорядкуванні ОТУ «Суми».
Сьогодні ранок розпочався дуже класно. З шостої години я зібрав всіх командирів військових частин, які виконують завдання в оперативно-тактичному групуванні Суми. От, ми друг другу побажали успіхів в нашій нелегкій праці, йти разом до перемоги, привітали. От, після чого командири військових частин були до своїх військових частин і з восьмої години сьогоднішнього ранку розпочали привітання особового складу, перевірили готовність своїх військових частин. Я, відповідно, зі своїми заступниками теж по визначеним військовим частинам були для привітання особового складу, тому що вони точно на це заслужили. От, уже декілька років йде війна, і я вважаю так, що це наш прямий обов'язок сьогодні привітати наш підлеглий особовий склад і бути поруч з ними на першій лінії оборони.
Наші захисники щодня, без вихідних, у режимі двадцять чотири на сім надійно тримають оборону Сумщини, України загалом. І головне, не дають ворогу здійснити їх загарбницькі наміри. Тож за сумлінне виконання службових обов'язків, старанність, високу військову дисципліну, бойові заслуги та з нагоди Дня Збройних сил України кращі з кращих були нагороджені державними нагородами та почесними відзнаками командування ОТУ «Суми».
За мужність І героїзм, виявлений захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність українському народові і військова присяга, незламному духу, зразкове виконання військового обов'язку та високий професіоналізм, сприяли умови збройної агресії Російської Федерації проти України, нагородити відзнаку міністра оборони України, нагородив знак, знак пошани, майор Ткаченко Роман Сергійович.
Дякую за службу, будьте здорові. Зі святом вас.
Захарчука Юрія Григоровича.
Юрій Григорович, дякую за службу. Будьте здорові. Зі святом вас.
Наказом командувача оперативно-тактичного угрупування Суми нагородити відзнакою, почесною відзнакою ОТУ Суми капітан Титаренко Павло Валентинович.
Павло Володимирович, дякую, будьте здорові, зі святом вас.
Капітана Тригуба Андрія Григоровича.
Андрій Григорович, дякую. Зі святом, будьте здорові. Служу українському народу.
Десяткам військовослужбовців З С У також було присвоєно та вручено в урочистій обстановці чергові та дострокові військові звання вищого рівня.
Старшому солдату Сидоренку Олександру Миколайовичу.
Довго ждав. <laughs> Нічого.
Присвоїти чергове військове звання дострокового порядку заохочення молодшого сержанта, молодшого сержанту Бондаренку Сергію Ігоровичу.
Дякую за службу, будьте здорові. Служу народу України.
Їх руки в мозолях та шрамах від щоденної важкої праці, обвітрені обличчя, втомлені погляди. Проте від жодного з них не почуєш про втому чи інших нарікань. Вони не вважають себе героями, але доводять це своїми вчинками. Наші захисники випромінюють мужність і відвагу, упевненість в своїх силах, піднімають і зміцнюють патріотичний дух і точно заряджають своєю вірою в перемогу.
Для себе я прийняв рішення стати до лав Зе Се У іще задовго повномасштабної війни, можна сказати, за багато років. З початком повномасштабної війни ми стали на захист своєї країни в своїх підрозділах, виконували бойові задачі як в тилу противника, так і з суміжними підрозділами. На даний момент в Збройних силах є дуже багата кількість людей, це і сам компонент Збройних сил, це і тероборона, ну і так далі. Дуже багато добровольців також воюють, та не, та не потрібно про них забувати. Вони також ризикують життям та проявляють себе на полі бою.
Хто ці люди і чи впевнені ви в своїх побратимах?
Так, ми впевнені в кожному Можна сказати, військовослужбовців Збройних сил, які знаходяться поруч з нами та виконують задачі щодо оборони нашої держави. Ми виконуємо задачі по обороні Сумського краю та за будь-яких обставин будемо їх виконувати, хоч на кордоні, хоч в глибині території, в будь-якому місці ми будемо виконувати наші задачі, та мешканці Сум можуть спати спокійно.
Я думаю, не тільки Сумщини, а всієї України і навіть Криму. Скоро там будемо.
Станом на сьогодні Збройні сили України вже показали високий результат своєї роботи, і я вважаю, що це є професійна армія, навіть враховуючи те, що дуже велика кількість особового складу, яка до двадцять четвертого лютого безпосередньо не проходила службу в армії, але з великим бажанням і натхненням приступила до виконання своїх обов'язків. Ми маємо розуміти, що свободу нам ніхто не подарує, тому ми за неї боремось. І в перемогу без, безпосередньо я і мій підрозділ, ми не то що віримо, ми знаємо, що вона буде, і ми прилагаємо всі свої зусилля для того, щоб вона відбулася якнайшвидше. Звичайно, що ми в це віримо, ми знаємо, що так буде. Ми воюємо за майбутнє своїх дітей. Безпосередньо у мене є дочка, якій зараз два з половиною роки. Я хочу, щоб вона росла в суверенній, незалежній, могутній, процвітаючій державі.
Я впевнений в наших українцях в усіх, не тільки в З С У. Якщо ми будемо боротися так, як ми боролися з двадцять четвертого лютого, то ми переможемо. Ми встали на захист своєї батьківщини з голими руками. І ми їх перемогли. Вони нас боялися.
Кожний п'ятий захисник України – це захисниця, і жінок у військовій формі стає все більше. Українські амазонки, не вагаючись, йдуть захищати батьківщину, бо відчувають, що їхні вміння та навички допоможуть в бойових умовах.
Найперше, в мене троє дітей, і я думаю, нам потрібно охороняти нашу державу, щоб наші діти жили в мирній країні, щасливі, здорові. І я думаю, що це був мій безпосередній обов'язок. Я не могла залишатись вдома і, знаючи, що я можу зробити якийсь вклад від себе.
Скажіть, чи важко сьогодні нести цю службу і чи підтримують вас побратими?
Так, звісно. Ми, жінки, маємо особливу увагу в батальйоні, так що жалітись нам гріх.
Вірите в перемогу? Чи можуть мешканці Сумщини спати спокійно, коли на варті З С У?
Звичайно. Звичайно. Звичайно.
Перемога обов'язково буде за нами.
Слава Україні!
Героям слава!
Вік української армії сягає кількох століть, а її бойові традиції формувалися у важких кривавих війнах і конфліктах від Київської Русі до Другої світової війни. І сьогодні солдати та офіцери Збройних сил України гідно продовжують традиції своїх пращурів. Тож справді символічним подарунком стало вручення козацької шаблі одному з командирів.
Ми ж історично пішли від казаків, да? От, тому я з задоволенням вручаю цю саблю вашому командиру, героїчному, мужньому, мудрому, мудрому. І щоб він приймав завжди правильні, мудрі рішення. От. Хай цю саблю після перемоги передасть своїм дітям, правильно, да? Или в визначеному місці. От, а якщо треба буде, то тільки буде нищити цієї саблі врага. Монетка. Монетка. Тоже коін. Дякую. Служу народу України!
Від благодійника, який забажав залишитись невідомим, наші військові отримали бойовий, дуже розумний гексакоптер новітньої розробки, що може скидати одночасно шістнадцять мін вісімдесят другого калібру, розвідувальні дрони та інші цінні, життєво необхідні подарунки.
Ми ж робимо добру справу. І дуже багато людей, як в нашій Україні, так і на нашій рідній Сумщині, ті, які, яким точно не без, не байдужа судьба нашої Сумщини, тому дуже важливо зараз вести повітряну розвідку. Да? Як би противник не ховався, ми його все одно достанемо. Тому я командиру передаю, от, пан Константин, а ви там розберетесь, хто буде вести розвідку. Да. Подяка кожному із вас за ту роботу, яку ви робите по-настоящему, професійно і від серця. От, тому разом до перемоги, як кажуть, віримо Збройним силам України. Слава Україні!
Військові вдячні за увагу до них і, зарядившись позитивними емоціями, продовжують героїчно виконувати свої бойові завдання по захисту прикордонного регіону.
Сьогодні я отримав чергове військове звання молодший сержант. Я це звання <laughs> дуже чекав, на самом деле. Дуже знаково було тим, що я це військове звання отримав в тому місці, в якому я починав свою службу. З двадцять сьомого лютого саме на цьому місці ми почали строїти блокпост, саме на цьому місці ми прийняли перший бій, саме на цьому місці ми орки отжали техніку. І ну, це для мене був дуже-дуже-дуже знаковий момент, тому що дуже було приємно, що на День Збройних сил України Мало того, що отримав звання, що я отримав звання в цьому знаковому для мене, ну, саме для мене місці. Дуже вдячний всім Збройним силам України, які стоять на захисті нашої країни, дуже вдячний всім тим людям, які захищають на даний момент нашу країну. І дуже хотілося б побажати хлопцям миру над головою, і дуже б хотілося сказати їм, що хлопці, тримайтеся, ми з вами. Дуже було приємно, що командувач приїхав, командувач нас поздравив, і ну, це було також дуже, дуже теж знаковим якимось моментом таким. Але ж ну, не завжди буває таке, що там високі ранги командирів приїжджаєш поздоровити просто ну, звичайних солдат зі святом і з тим, що от, відбувається. Я повний вражень, я дуже, дуже вражений, дуже радий, дуже щасливий. І, ну, миру нам всім над головою.
Привітали військових і вручили їм почесні грамоти та відзнаки й представники міської та обласної влади. Зокрема, голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький подякував бійцям, які цілодобово, без вихідних, у надскладних метеоумовах боронять Сумщину від ворога, дбають про спокій і безпеку кожного мешканця прикордоння.
Дякуючи нашим Збройним силам України, звільняються захоплені ворогом, російськими терористами наші території. Завдяки Збройним силам України, нашій територіальній обороні, нашим партизанам була звільнена Сумська область і не були пропущені основні сили ворога до Києва, до нашої столиці. І це дало можливість встояти столиці, значить встояти всій Україні. І ми дякуємо сьогодні кожному військовому, кожному, хто боронить зі зброєю в руках нашу державу, кожному, хто допомагає нашому війську звільняти наші території, стверджувати тут нашу конституцію, нашу незалежність. І я впевнений, що ми скоро переможемо і розбудуємо тут заможню, щасливу, багату державу. Нас підтримує весь цивілізований світ, нас підтримує вся Україна. З нами Бог, з нами правда, і ми обов'язково переможемо.
За бездоганне служіння українському народові командувачу ОТУ «Суми» генерал-майору Олександру Нестеренко під час урочистостей напередодні Дня Збройних сил України було вручено високу державну нагороду – орден Данила Галицького.
Шановні пані і панове, шановні військовослужбовці, шановні присутні, за дорученням командувача сухопутних військ Збройних сил України оголошую указ Президента України та вручаю нагороду першому заступнику командувача сухопутних військ Збройних сил України, командувачу оперативно-тактичного угрупування «Суми» генерал-майору Олександру Нестеренку. Указ Президента України номер двісті двадцять дев'ять, місто Київ. За особисту мужність, самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, постановляю нагородити орденом Данила Галицького Нестеренка Олександра Володимировича, генерал-майора. Президент України Володимир Зеленський.
Слава всім, хто воює за нашу свободу! Слава всім, хто працює заради нашої перемоги! Вічна пам'ять тим, хто наблизив нас до перемоги ціною власного життя.